Доброго дня, шановне панство. Хочу показати вам свій парк, етно, ну і, звичайно, еко. І хочу розповісти, як він створювався, де взялась ідея і як ми її втілювали. Це територія навпроти нашого будинку. Тут, ну, мабуть, скільки я пам'ятаю, от ми побудували будинок, от стільки тут росли ось такі верби. Я навіть не покажу вам їх. За вербами були просто зарослі. Ось такі верби. І були просто зарослі. Внизу була поросль з молодих гілляк верб. Тут взагалі були такі чащі, хащі, що навіть важко було людині пройти. І ось у 2020 році, коли почався карантин, і стала така потреба, як дітям з Києва приїхати до нас, ну, саме на карантин, ми вирішили, щоб не було сумно маленькому внуку, який звик до міських розваг, це і парки, і там різні кімнати відпочинку, і дитячі кімнати, ну багато чого. То ми вирішили зробити щось і тут цікавеньке для нього. І почали розчищати ось саме ці хащі, щоб була, ну, велика територія, де дитина могла просто гуляти без ну, якихось там, ну, як би сказати, ограничень. Вибачте за таке слово, але саме так. І ось ми прийшли сюди. Щоб хоч якось відділити і зробити більш-менш зону такою, знаєте, ще й декоративною, ми почали думати, як це зробити. І ось так виник не тільки просто місце для розваг дитини, а і парк. Ось ми сплели такого тин такий український. Ну і, звичайно, як на кожному тину колись, на кожному тину потрібні були ось ці гладишечки, банячки, чи як там горщики. І почалося. Ось тут і почалося те, що привело нас до збору різного посуду і різних речей, які були у вжитку, ну, скажімо, на початку ХХ століття. Підключилась вся родина. Ось і прялочки, ступи різні. Це вхід в наш парк. Ось. Далі, щоб якось не тільки було цікаво тут дітям гуляти, тому що тут приходили і сусідські діти, хлопчики, дівчатка гуляти, а і нам, дорослим, було цікаво тут знаходитись, ми зробили ось такий мангал, піч-мангал. Ну, зараз там трошки бардак, тому що ми прибирали, а дуже-дуже зараз ідуть дощі, зараз сиро, тому підпалити ми не можемо. Ось так виглядає. Є в нас такий куточок лісовий. Це ось наша Баба Яга в ступі, яка теж дуже намокла. Ось Баба Яга із котом. І ось такі грибочки. Це ми вже все робили самі. Ось так. Це наш стіл, де ми вечеряємо чи зустрічаємо друзів. Є в нас тут і гамаки. Це для дорослих, а це ось гамак внука. Зараз все мокро, сире, мокре. Просто навіть не хочеться й показувати, але чому я саме знімаю сьогодні? Тому що ми сьогодні будемо заносити вже всі оці речі до приміщення, тому що дощі, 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 і воно все псується. Це дійсно старовинні речі. Я вам хочу сказати, що тут були такі зарослі, що ось цей горіх, який росте тут, ми його навіть не бачили. Ось такі були зарослі, що ми навіть не бачили цього горіха. І як уже як розчистили, нам він з'явився. До речі, вже є на ньому другий рік як орішки. Далі почалися цікаві речі. Почали друзі, знайомі пропонувати ось саме щось із старовинних речей. Ось коли ми вирішили зробити ось біля такого, гляньте, яка гарна верба. Це ніхто її не садив. Ось вона виросла саме так.
І ось такого ми вирішили зробити лісового куточка, то нам запропонували ступу. І ось вийшла Баба Яга в ступі. А ось нещодавно мій любий кум і сусід запропонував забрати речі із будинку батьків, які, на жаль, померли. Він будинок продає, і ось такі, ну, вживані речі, які не потрібно молодим людям, які купують будинок на дачу. Ну і, звичайно, вдома вони теж не знадобляться. А для мого музею це саме те. І ось він мені, привезли ступу, вибачаюсь, скриню. Внук запитував, а що це таке? І дідусь, тобто мій чоловік, сказав, що це шкаф-купе 19 століття. Ну, можливо, і так. Ось така скриня. Я її шукала, давно шукала. Ось, подивіться, ладишечки, горщики. І, знаєте, в мене якесь таке відчуття якесь, я навіть не можу вам пояснити як. Коли торкаюся до цих горщиків, розумієте, торкаюся до них, і таке розуміння, що ще буквально ось декілька, ну, можливо, 5-10 років назад, а можливо і менше, люди варили їсти у ньому. І ось якесь таке, знаєте, мабуть, сакральне відчуття, що це ось тепло тієї печі відчувається чомусь мені зараз. Ось, до речі, моя хрещена віддала мені горщик. Я зараз його вам покажу. Ось, бачите, такий здоровий горщик. І вона каже, що колись, моїй хрещеній вже 72 роки, і вона каже, що колись її мама готувала її батьку саме їду в цьому горщику. Ви розумієте, скільки це років пройшло? І ось, коли я запитала кума, що ще в нього є, залишилося у батьків, можливо, колишнє таке щось. Він сказав: «Та там нічого такого. Ну, є колеса, але хіба вони вам треба?» Я <laughs> вищала з радості на всей куток, тому що саме ось ці колеса дерев'яні я шукала вже багато-багато часу. Шукала, напитувала, я була згодна заплатити за них. Але, ну, нема, нема, нема. І ось його батько зберіг ось ці три колеса, і кум мені їх просто подарував.
Подивіться, ручна робота. Початку, мабуть, 20-го століття. Бо я вже родилася, ну, мені вже більше 50, я не пам'ятаю, щоб ось саме такими колесами користувалися в побуті. Ось подивіться, новенькі, просто новенькі три колеса. Сказати, що я щаслива, це не сказати нічого. І ось так поповнюється моя колекція. Ось дуже багато є, як в нас на них кажуть, вилошники. Коцюба і вилошник. Це і хрещена моя давала, і знову ж кум привіз ось саме ці, і меншенькі, і більшенькі, які завгодно. Ось це приходили дітки зі школи на екскурсію в дитячий садочок. Вихователі приводили дитячий садочок на екскурсію до нас сюди. І ось вони принесли мені ось таке дзеркало. Ось скільки йому років, теж важко сказати. Це дуже-дуже старовинне дзеркало, яке принесли мені дітки. Так, сюди приходять екскурсія. Зараз просто вже осінь, і в нас, мабуть, неділі дві-три йдуть дощі, тому тут зараз так, знаєте, зовсім не... А перед цим були морози. Тут зовсім зараз не так гарно, коли це було весною. Ось це я вже показувала в одному з відео. Це мені прислала моя підписчиця і подруга Світлана. Ось таку мензурочку. Це лампа моєї свекрухи. Ось таку ванночку. Ну, це ми купували. І ось так поповнюється колекція. З року в рік щось попадає на мій музей, на мій парк. Я вже говорила в одному з відео, що плани були зробити тут невеличкий такий будиночок в сільському колишньому стилі, щоб саме там показати побут наших селян 19-го, на початку 20-го століття. Ну, це, скажімо, міні-Пирогово наше київське. Ось такий музейчик хотіла зробити. Ну, самі розумієте, війна внесла свої корективи, тому Поки так. Сьогодні ми все це присвятимо день, заберемо ось і скриню, і колеса, і все інше, що можна, ми заберемо у приміщення, щоб воно не мокло. Ось дорожки, бачите, дорожки. Ну, ми кажемо на них дорожки. Ось це моя свекруха дала, тому що ми вже теж не користуємося такими. Але бабуся дала нам для музею. І ось так виглядає. Це частинка парку, частинка, яка, ну ось у нас є ще такі кашпо, це робив син той рік. Вчора я викопала з них пеларгонію. Тут дуже гарно росла пеларгонія, але вчора я викопала, тому що у нас пообіцяли мороз і дійсно був приморозок. Ось це жива огорожа із пухироплідника на цю сторону. Ось вхід до цієї кімнати, тому що сам парк поділений дійсно на кімнати. І ось це вхід саме в цю кімнату іде. Ну, ось я показую, який ліс у нас тут є. Ось які верби, дерева. Тому було і є трошки важко, ну, робити якийсь декор, робити ландшафт уже із існуючим ландшафтом. Потрібно було вписати ось все це так, щоб воно, ну, хоч якось виглядало гармонійно. Ось так виглядає. Це одна із кімнат відпочинку і ось такого етнографічного куточку. Дякую всім, що підписались на мій канал. Дякую, що підтримуєте, тому що тут іде розвиток не тільки каналу, а і самого парку. Я ж кажу, що почали ми все це у 2020 році. Цей рік, ну, сильно затормозив. Наші плани він затормозив і фінансово, та й морально. Тому роботи цей рік було зроблено досить мало. Але не зупиняємося. Тому дякую всім. Буде далі і розвиток каналу, і, звичайно, парку. Ну, на зиму більш-менш ми зараз теж у стан спокою впадемо разом з рослинами. А весною будемо живі, здорові, то, звичайно, почнемо працювати інтенсивніше Багато рослин вже отримано, багато рослин посаджено, тому буде що показати, буде чим поділитись і досвідом, і рослинами, ну і ідеями. І від вас буду рада, коли будуть надходити саме ідеї, як вдосконалити, як щось переробити. Критику сприймаю нормально, але конструктивну критику, не просто ось це мені не подобається, тому що не подобається. Я роблю так, як мені виходить. Якщо, я ж кажу, якщо є ідеї, якщо конструктивна критика, то я буду дуже-дуже рада вислухати, можливо, втілити собі в життя будь-яку ідею, яка мені сподобається. Тому ще раз дякую за підписки, дякую за лайки, за коментарі. Всім, хто просто забрів на мій канал, підписуйтесь. Будемо разом створювати ось такий міні-український парк, приватний, безкоштовний, з своїми ідеями, з своїм баченням цього для себе і, звичайно, для людей. Тому що дійсно сюди приходять люди дивитись, цікаво, тому що це, принаймні ось в нашому селі, це поки що єдиний ось такий куточок відпочинку. Ну, я сподіваюся, що він буде розростатися і, можливо, мою ідею ще хтось захоче втілити в життя. Це не так важко, як здається на перший погляд. Основне почати. Тому ще раз всім дякую, гарного дня і все буде Україна!